Ножки разом.
Разом ножки. Давай, повертай туди. До мами повертай. Направо, Міланка. Направо повертай. Давай, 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 давай. О, так, супер. Давай, давай, давай.
І отак їздиться?
Да, супер їдеш. Повертай в сторону зараз, знов. В другу повертай, до мами.
От ти молодець. Дивись, що? Голову нахиляй. Піднімай.
Давай.
Піднімай,
Давай їдемо туди. Молодець, давай, туди, далі їдемо. Туди, бачиш, де ті люди? Туди їдемо, до них, давай. Прямо їдь туди. Вони не зіб'ють, ззаді не будуть збивати.
Дивись, Саша, вона перший раз, вона там
Давай, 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 їдь.
Саша, диви, а повертати так от, ти Саша.
Та вона повертає вже все добре.
Трошки, але колінками.
Та вона повертає, Віталік.
Колінками. Отак, колінками.
Та подивись, як вона повертає.
Але я з великої гори, Саша, їхати не можу.
Давай попробуй.
Падаю зразу.
Я другий раз в житті поїхав, мене Антон на ту повів, на оту. І я три рази впав.
Арсен вперед нахиляйся, щоб лижі їхали. Вперед, а не назад.
Давай туди в сторону їдь. От за мною, давай, за мною.
Давай туди не треба, ти до мами бігом. На краще сюди до мами.